У цьому відео ми продовжуємо порівнювати десяткові дроби. І у нас є два різних приклади. Тож почнімо з першого. Що більше? 0,37 чи 307 тисячних? Отже, що таке 0,37? Це те ж саме, що 0,37. Або ж, як інакше ми можемо це записати? Я можу сказати, що це у нас 0,370 тисячних. Коли я додаю 0, то отримую 370, але вже не сотих, а тисячних. Отже, я можу записати, що це 370 тисячних. Чудово! А тут ми мали лише 307 тисячних. Отже, ми розуміємо, що перше число є більшим за друге. Проте пропоную записати 307 тисячних у вигляді десяткового дробу. Тож, що ми можемо сказати? Ми маємо 0 цілих, потім 307 тисячних. Можемо порівнювати не між тисячними і тисячними, а між десятковим дробом та десятковим дробом. Відповідь буде такою ж самою. Отже, що ми тут маємо? 0 цілих, 0 цілих, 3 десятих, 3 десятих. Поки що все однаково. Але далі в першому числі ми вже маємо 7 сотих, а в другому числі у нас 0 сотих. Відповідно, сімка більша за 0, а отже перше число 0,37 є більшим за 307 тисячних. Сподіваюся, що це зрозуміло. Що ж, рухаємось далі, до наступного прикладу. Яке число є більшим? 0,6 чи 6 помножити на 1 соту? Що таке 6 помножити на 1 соту? Це те ж саме, що просто 6 сотих. Адже ми чисельник множимо на знаменник, відповідно, ми отримуємо 6 сотих. А як ми можемо 6 сотих записати у вигляді десяткового дробу? Це буде 0,0 і 6 сотих. Відповідно, якщо тепер ми будемо порівнювати це з 0,6, то що ми маємо? Ми маємо 0 цілих тут, 0 цілих тут, але в першому числі ми маємо 6 десятих, а в другому 0 десятих. 6 більше за 0, відповідно, 0,6 більше за 6 сотих, або ж за 6 помножити на 1 соту.